22 січня Київ відвідав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Це перший його візит в якості закордонний візит в якості прем'єра на цій новій посаді. Зустрівся він уже із Володимиром Зеленським, також з українським прем'єром Денисом Шмигалем. Поговорили вони про можливо конфліктні питання в українсько-польських відносинах, також як їх вирішувати. Про мету візиту свою до Києва Дональд Туск сьогодні сказав у українській столиці. Можемо послухати його слова.
Jest bardzo ważne takie poczucie i zbudowanie takiego poczucia, że Polska jest najbardziej wiarygodnym, najstabilniejszym sojusznikiem Ukrainy w tym śmiertelnym starciu ze złem i że tak naprawdę przecież tutaj w Kijowie jestem także po polskie bezpieczeństwo.
Для мене дуже важливо створити переконання, що Польща є найнадійнішим і найстійкішим союзником України у смертельній боротьбі зі злом. Насправді я тут у Києві і через безпеку Польщі. Це не винятково українська проблема, на кону безпека всього вільного світу, і, зокрема, Польщі через географію.
To nie jest sprawa Ukrainy wyłącznie.
Тож нам є про що говорити.
To jest sprawa bezpieczeństwa całego wolnego świata, a Polski w szczególności.
Але важливо, щоб всі знали, ми друзі. Друзі, які вміють вирішувати спірні питання.
Ось такі слова Дональда Туска. Детальніше про цей візит поговоримо з Мирославою Гонгадзе. Це наша кореспондентка, яка зараз перебуває в Польщі. Вона знає більше. Мирослава, вітаю тебе. Дякую, що до ефіру приєднуєшся. В чому важливість цього візиту? Так, це перший візит Дональда Туска за кордон. В чому його вага саме зараз полягає в цю мить?
Ну, перш за все, вага в тому, що насправді Дональд Туск обрав Україну як країну, до якого можна здійснити візит, перший візит міжнародний, і це говорить про пріоритети, які виставляє сьогодні Польща у світі. Тут, у Варшаві, у Польщі дуже добре розуміють, політики дуже добре розуміють, наскільки важлива Україна в контексті захисту самої Польщі. Тому що так, Україна дуже вдячна полякам за їхню підтримку, за те, що вони підставили плече на початку повномасштабного вторгнення Росії. Але сьогодні вже набагато серйозніше все, і Польща і Україна будуть намагатися ухвалити спеціальний договір між двома країнами, про що йшлося ще за колишнього керівництва країни. Ну і зараз так само буде йтися знову ж таки. Між Польщею і Україною сьогодні такі транзакційні стосунки, тому що насправді те, що в Польщі зараз перебуває така велика кількість біженців, це і те, що Польща стала, так би мовити, флангом і плацдармом для допомоги Україні, це так само сприяє і Польщі, тому що Польща змогла економічно вистояти, український бізнес, яким вона відкрила українцям, вона відкрила Польща можливість працювати тут, сплачує величезну кількість податків. І насправді це не лише вигідно для України, і не лише допомога Україні, але і бізнес, і виживання Польщі.
Сьогодні Польща важлива в європейському контексті, тому що вона буде відстоювати інтереси України вже у Європейському Союзі також. І знову ж таки, оцей перший візит, який Дональд Туск вирішив як колишній лідер Європейського Союзу, він буде мати вплив вже коли Дональд Туск з'явиться на засідання в Брюсселі і буде там відстоювати як інтереси Польщі, так і інтереси України. Так само Польща зараз дуже зацікавлена в спільних підприємствах, особливо в контексті мілітарного виробництва, і ті інвестиції, які зараз світ буде надавати, зокрема Сполучені Штати будуть надавати Польщі, хоче, щоб ці інвестиції прийшли саме в Польщу. І поляки, і польський бізнес лобіює це питання і каже, що безпечно мати ці підприємства саме на території Польщі. І вже зараз дуже багато, зокрема, американських, канадських інвестицій іде в прикордонні регіони Польщі. Так що цей візит важливий і ключовий. Остапе.
Мирославо, чи вдалося адресувати і, можливо, знайти вирішення суперечливих моментів, блокаду польськими перевізниками кордону, інші моменти тертя, які виникли між Києвом та Варшавою? Чи говорили про це і чи є якесь бачення, як це вирішити найближчим часом?
Ну, Дональд Туск зробив такий натяк, що це одна з важливих завдань, одне з завдань, яке він поставив перед собою щодо приїзду в Київ. І він каже, що вони будуть вирішувати питання не лише з точки зору дружніх стосунків, але і практично. Ми знаємо, що буквально минулого тижня, і це насправді теж дало можливість Туску приїхати до Києва, була припинена блокада кордонів перевізниками польськими. Але рішення чи компроміс, який досягли польські перевізники, вони досягли саме з новим урядом Польщі. І це лише призупинення блокади, це не припинення блокади. І зараз якраз завдання Туска у його зустрічі з прем'єр-міністром України було в тому, щоб знайти оці спільні точки дотику. І президент Зеленський сказав, що уряд України буде брати участь у цих переговорах. Насправді уряд України бере участь у цих переговорах вже довгий період часу, вже всі ці трохи більше ніж півроку, поки триває різного роду блокада, чи це зернова блокада, чи інша. Але треба сказати також одне з важливих ключових моментів, що Дональд Туск сам тут у Польщі сьогодні має трохи нетривку позицію. Хоча виборці, так би мовити, ну, величезною кількістю, він отримав велику кількість підтримки від виборців, але попередня влада насправді дуже важко здає свої позиції, і Дональду Туску доведеться ще повоювати тут, в Варшаві.
От, власне, тут хотів запитати тебе, Мирославо, як питання України впливає зараз на внутрішню ситуацію, на внутрішню політику Польщі? Який відбиток воно має у Варшаві?
Ну, поки що у Варшаві все ж таки розуміння того, що Україна важливий плацдарм і захист Польщі, він превалює. Хоча, знову ж таки, однозначно Конфедерація, яка праворадикальна група в польській політиці, і, як кажуть, займає дещо навіть проросійські позиції, вона буде використовувати питання України у своїй подальшій політичній боротьбі, тому що національні вибори у жовтні, політичне протистояння не закінчилося національними виборами у жовтні. Наступне в Польщі вибори до місцевих органів влади, і це буде дуже важливо для країни, так само і вибори до Європейського Союзу. Тому експерти передбачають, що питання України буде, так мовити, гарячим, нарізним, так само, як воно і є у Сполучених Штатах.
Абсолютно будемо стежити за цим. Сподіватимемося на вирішення конфліктних моментів, які зараз виникли між Польщею та Україною. Мирослава, дякую тобі за твій аналіз. Мирослава Гонгадзе була з нами на зв'язку із Варшави. Говорили ми про візит польського прем'єра Дональда Туска до Києва.